Всім привіт! Ну що, <laughs> літній період закінчено, і я нарешті повертаюсь до свого нормального життя. Я повернулася в Україну десь тиждень тому, але займалася домашніми якимись справами, все, що треба було наздогнати, коротше, все, що треба було. Досі займаюся повністю прибиранням дому, тому що мені все грязне, пильне. Я просто купила кучу миючих і все вдома вимиваю. Плюс я захворіла, а вчора їздила в Київ. А, от. <laughs> Боже, якщо розказувати все, що було, то це відео займе, я не знаю, дві години, тому я не буду вас напрягати довгими розмовами. А, ще я вчора я їздила в Київ, я повернула свій натуральний колір волосся. Все. Ну, типу, я його відрощувала останні десь півроку, коли я робила нарощування волосся. А, у мене були капсули білі, але своє волосся я більше не фарбувала. Типу, у мене було, було воно зверху темне, а потім біле, е, тому що нарощене було біле. Тому тепер все, я хочу просто піклуватися про стан свого волосся, воно вже класно дуже відросло через те, що я перестала його фарбувати і вбивати оцією фарбою, тому що ті, хто фарбується в блонд, вони, напевно, мене зрозуміють, тому що це не тонування, яке менш шкідливе для твого волосся, а це саме відбілювання, типу, це, коротше, як порошком, знаєте, твоє волосся. Я дуже багато років це робила, я просто вбила своє волосся, воно стало ламке, сухе, не відростало нормально. Коротше, я десь більше ніж півроку тому навіть вирішила, все, буду відрощувати. От, і зараз, коли я знімала вже повністю нарощене волосся, я побачила, наскільки воно відросло. У нас є фотографії, коли я тільки приходила робити саме перше нарощування два роки тому, і це дуже класний результат. Типу, ті, хто думають, що під нарощеним волоссям не можна відростити своє, так от, я теж так думала, і це неправда, можна. <laughs> Воно дуже класно відростає, якщо правильний догляд за ним і не сильно його, типу, вбивати ще якимись там засобами, пересушуванням і так далі. Коротше, насправді останній рік для мене був морально дуже важкий. Е, мені здається, я от тільки в серпні, десь всередині серпня, напевно, почала приходити в нормальний свій е, стан е, душевний, саме тому, що у мене була дуже сильна тривожність, я не могла спати, е, у мене було загострення в якийсь період е, Р. Угу. Е, я не знаю, чи можна це називати на Ютубі, але, типу, проблем з харчуванням. Е, от. І зараз от є той період, коли я відчуваю, що, типу, я заспокоїлась трошки, тобто немає цієї постійної тривожності, і я максимально намагаюся себе постійно приземлити. Як тільки я відчуваю, що, типу, вона трошки хоча б повертається, я така, так, сідаємо, читаємо книжку. Типу, я не могла сконцентруватися, мені дуже важко було читати, мені треба було постійно кудись бігти і щось робити. Це, напевно, було видно, коли я навіть робила цукерки, тому що я взагалі не зупинялась, я не спала і не зупинялась. Типу, я як білка в колесі бігала просто, якщо це не зал, то я біжу далі десь. Я така, якщо в мене якась хвилинка, де, ну, начебто сядь, відпочинь, ну, типу, не роби нічого. Я не могла так, типу, мені треба було постійно кудись бігати, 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 бігати. Коротше, це все тільки погіршувало мій, мій психологічний стан.
А, от, тому я не скажу, що мені допомогло це літо в цьому, ні, бо на роботі було дуже важко, і червень, і липень мені, ну, типу, так само було важкувато. Ну, щоб ви розуміли, просто за останній рік у мене були дуже погані <laughs> думки, дуже. А, мені точно треба було до психолога, я в цьому впевнена. І зараз я намагаюся максимально, знаєте, абстрагуватись від усього, що у мене раніше викликало цю тривожність. Типу, я дозволяю собі нічого не робити. От просто, якщо я хочу відпочити, відпочити. Якщо хочу повалятись, повалятись. Читати, намагаюся читати більше книжок, і зараз, коли я, і зараз я відчуваю, що я дійсно занурююсь в книжку, я не думаю про навколишні якісь обставини, у мене немає тривоги, що треба щось робити, я сиджу на місці, так не можна. Тому що так можна, так треба інколи робити. Неможливо постійно знаходитись в русі, це просто вбиває менталку нафіг, от, вже на власному досвіді. Коротше, я намагаюсь максимально себе заземлити і не спішити, сказати собі, в тебе є час, тому що коли постійно спішиш, таке враження, що немає завтрашнього дня, що тобі треба за сьогодні встигнути, я не знаю, прожити все, бо завтра в тебе немає дня. Я не знаю, зараз я собі просто кажу, в мене є завтра, в мене є час. <laughs> Типу, у мене завжди було відчуття, що життя дуже коротке і треба його максимально насичити кожну секунду. Тому, а, а не можна так жити, тому що перестаєш отримувати задоволення від життя. Коротше, оце така от саморефлексія у мене відбувається останнім часом в глобальному плані. От, а з приводу Ютубу у мене вчора сталася саморефлексія. Я засинала, і я почала думати, думаю, що мені робити з моїм Ютуб-каналом? Тому що у мене отак от хвилями він. Я собі поставила за ціль, що чого я хочу досягнути е, через три місяці постійного ведення. І я собі сказала, будь ласка, Настя, поведи отак от три місяці постійно, якщо ти досягнеш оцієї мети, там невелика планка, яку я собі поставила, типу, але в мене є ціль, до якої я буду йти, це не просто так я буду його вести, не розуміючи, для чого воно мені треба, і, типу, коли воно забирає з мене більше, ніж мені дає. А, а так у мене буде ціль, ну, типу, до якої я буду йти, і от якщо я її досягну, то я собі сказала, окей, будемо продовжувати, і якщо, типу, я буду нормально себе почувати при досягненні цієї мети, а, отут, <laughs> от, бо це дуже важливо, то я буду продовжувати. Якщо ні, то подивимось, що. От, е, просто хочу для себе зрозуміти, чи дійсно воно мені треба, бо я, типу, відчуваю потребу, от навіть зараз я повернулась додому, і я не хочу зараз, знаєте, я тваринка достатньо соціальна, типу, наскільки мені не подобалось інколи побути самій, а я люблю вдома жити сама, мені це дуже подобається, тому що це мій простір, все як я хочу організовую і так далі. Але я тваринка <laughs> досить соціальна, і мені в якийсь момент починає не вистачати оцього спілкування. А зараз, коли я знаходжусь вдома, і я от кажу, що я так трошки приземлилась, хочу нікуди не спішити, я не хочу, типу, у мене немає колективу зараз, в якому я працюю, постійного, знаєте, спілкування з людьми, слава Богу, <laughs> слава Богу, бо я втомилась від людей постійно навколо. Але мені все одно, я знаю, що мені буде не вистачати отак от потрындіти з кимось сісти, знаєте, І, типу, друзі, сім'я — це все класно, але живу то я сама, і є дні, коли я можу ні з ким не бачитися, можу вийти там в магазин, е, не знаю, на тренування, там кардіо, наприклад, і все. Але, ну, типу, з людьми я не контактую дуже сильно. А, тому, в принципі, я знаю, що мені YouTube в цьому плані потрібен. Ну, типу, реально потрібен. А, і плюс е, є люди, які мені постійно пишуть, типу, коли ми чекаємо, і це все дуже приємно, і мені хочеться це робити для таких людей. Тому, коротше, я собі поставила от таку мету, планку, ціль в три місяці. Якщо, типу, я її виконую і все ок, я буду відчувати, що так, мені це потрібно, то я буду продовжувати. От, отака ще саморефлексія сталася. Не знаю, чи це будуть постійно влоги, тому що я б хотіла, я б хотіла якийсь формат, можливо, можливо, типу, щось готувати, тому що я дуже люблю готувати, ви знаєте, особливо випікати, я просто це обожнюю. До цукерок я теж обов'язково повернусь, я собі поставила теж от з жовтня, я повертаюсь, ну, типу, зараз до жовтня я, напевно, ще, мені треба взагалі згадати рецептуру повну, як я робила, тому що раніше у мене все це вже відточено було, а зараз я вже забула повністю все. А, і хочу ж нові смаки зробити, які я <laughs> обіцяла, тому... Але я теж на це там великих якихось ставок не ставлю і теж не хочу над цим спішити. От, типу, як буде йти, нехай воно повільно йде, я, я не хочу вже нікуди спішити, чесно. Я просто от мені в якийсь момент захотілося сказати, все, від, від мене всі, <laughs> я просто хочу пожити для себе. В своєму ритмі, нікуди не спішити, нікому нічого не бути винною, от чесно. Тому що я постійно, наче, навіть коли займалася Ютубом, я це робила, наче з тих, е, з, з тих побуждень, типу, що я щось винна підписникам, що я, типу, це роблю для них, що треба бути завжди в хорошому настрої, віддавати енергію. Я навіть своїм друзям казала, що, типу, для мене Ютуб — це така річ, де ти повинен емоційно дуже сильно віддаватись. Але я надавала забагато, мені здається, значення всьому цьому, і, типу, хочеться трохи, не знаю, хочеться більше життєвості, просто так, як воно є, отак і показувати, і щоб мене приймали такою, як я є, знаєте, не намагатися бути там кращою, якось мотивувати постійно, ще щось. Ні, все, я не хочу, я хочу просто пожити в спокійному ритмі життя, от дійсно, мені прям це зараз дуже важливо. От сподіваюся, що ви зрозумієте <laughs> мене, хто не зрозуміє, то ладно. Просто такий зараз от душевний стан і такі саморефлексії. Зараз будуть якісь дні такі не супер якісь насичені грандіозними подіями. От, типу, здавалося б, я до цього повинна була знімати, тому що все літо я працювала в Італії, потім ми там поїхали у Францію, п'ять днів проводили там. Тобто дуже насичене було життя і дуже насичені дні. Але я була емоційно просто, ну, у мене вигорання аж було, настільки Я була втомлена, тому що я постійно була в оточенні людей інших, інша мова, все, ну, коротше, і воно дуже сильно висасувало енергію, тому що я працювала по одинадцять, дванадцять, тринадцять годин без жодного вихідного. І неможливо в цей період ще знімати YouTube. А зараз я хочу побути вдома, я хочу побути на спокійному і, е, типу, нехай влоги будуть скучні, нехай вони будуть домашні, чесно. Я зараз хочу повністю все вдома поприбирати. Я е, докуповую якісь речі, які от маленькі, я розумію, що мені не вистачає вдома. Я докупила, там поставила якоїсь стабільності життєвої. Все, це вже вік. <laughs> Я вже просто стара. <laughs> Я поняла. Е, коротше, я оце в зальчик завтрашнього дня повертаюсь. Е, осінь прийшла, сьогодні похолодання, і мені так це подобається, чесно. Я, мені вже літо отут, от, я вже не можу. <laughs> Мені так класно, що нарешті похолодання можна буде носити курточку. О, тривога. Це не забереш з нашого життя наразі, на жаль. Покажу вам сьогодні покупочки, тому що я купила двоє нових кросівок. Мені треба було в зал одні, тому що я свої улюблені білі пумовські кросівки, які купила буквально там теж, ну, блін, не знаю, зимою минулою чи що, а, яких я ходила в зал, я їх вбила в Італії, тому що я в них ходила на роботу, і все, їх просто можна було викинути. Я намагалась їх випрати декілька разів, але нічого не допомагало, потім вони просто розповзлись, все, я їх вже викинула. Коротше, я купила собі двоє кросівок, дуже вони мені подобаються. Взяла одні New Balance, по-моєму, вони супер зручні, просто для залу буде отак, топ. <laughs> І другі взяла Puma, але мені здається, що вони більше для повсякденного просто використання, ну, типу, не в зал. Хоча можна спробувати в зал, не знаю. Спробую, якщо буде зручно, то буде в зал не ходити. А, сьогодні хотіла, мене тренер кличе на теніс, бо я дуже хочу піти на теніс. Я кличу Тьому, а тренер кличе мене. <laughs> Коротше, а, піду якось на тижні на теніс, познімаю вам теж, мені здається, це буде цікаво. А, от, завтра піду в зал, нарешті повернусь до тренувань, бо я дуже сильно відчуваю, що я втратила форму, що я втратила м'язи всі, над якими я працювала минулі, там, минулий рік. Це мене теж трошки засмучило, але це таке, це можна виправити. Ну, типу, нічого в цьому страшного немає, ходимо, не ходимо, пофігу. Я від себе. М? <laughs> Ви поняли. <laughs> Не хочу більше, все, все, не, не, не хочу себе змушувати нічого робити, відповідати якимось стандартам, нікому не хочу відповідати, все, собі хочу відповідати, щоб все в мене було отут от добре і отут от добре, все. Коротше, я сьогодні забрала посилки з TEMU, які, в яких я замовляла щось для дому, і чесно, я сама не пам'ятаю, що там. Ну, типу, я пам'ятаю плюс-мінус, але там достатньо багато речей, я думаю, що вони ще не всі прийшли, а, але вони потрібні, <laughs> реально. От, я вам покажу. І, і кросівки потім покажу, вони зараз в машині, я їх ще не забрала.
Все. Сподіваюсь, що ви там не заснули під мій тріндьош, <laughs> і що вам було хоч трошки цікаво це послухати. І якщо, коротше, цікаво, залишайтеся зі мною, буду рада. От, е... А, до речі, якщо що, я собі не ставила якусь ціль за ці три місяці у цифрах, тому що мені абсолютно все одно, чесно кажучи, скільки на мене людей підписано. Я от не знаю, я це відслідкувала, у мене немає взагалі якоїсь, ну, типу, штуки, що я хочу, щоб на мене було підписано двісті тисяч людей, триста. М-м, м-м. Головне, щоб свої і щоб не капали мені на мозок, що зі мною щось не так. Пожалуйста. <laughs> Я, я, ну, типу, не треба, оце не проханих порад. Ні, давайте просто от максимально, будь ласка, лояльне середовище створимо для нормальних бесід і, е, не знаю, адекватної комунікації. Окей, я вас дуже прошу. <laughs> А, а, ще я подумала, що, блін, я купила петлічки, я їх використала один раз. Нехорошо, треба використовувати. Коротше, пішли розпаковувати посилку, бо мені дуже цікаво, що там. Тикс. Так, я вас поставила трошки вище. По-перше, у мене обсесія на всілякі отакі е, персні. Я купила... А, зараз вам покажу, до речі. Я вже замовляла просто до цього. Я замовляла ось такі браслети, і вони прийшли дуже класної якості. Ну, типу, вони коштували десь двісті гривень, це не то, що вони там за п'ятнадцять гривень. двісті триста, три штучки, але подивіться, які вони класні. Я купляла чохол на телефон в Т Ц, і в мене вже дівчинка спитала, а можете, будь ласка, скинути мені посилання, де ви їх купляли, бо сподобались. Ну, вони дійсно дуже гарні, не знаю, зараз трендові, по-моєму, мені подобаються. І плюс всякі такі колечки, це теж, типу, треба вгадати, де вони класної якості, тому що є не дуже. І оці мені подобаються, тому що, ну, знаєте, часто можна замовити такі колечки, а вони приходять малі тобі на пальці, або занадто великі, не вгадаєш, бо там вони безрозмірні. А ці, типу, можна регулювати, бачите, вони відкриті отакі, можна регулювати на твій палець, там, щоб воно хорошо трималось. На будь-який палець можна одягти, коротше, дуже зручні. Отакі. От навіть оце колечко, бачите, воно закрите, але отут воно регулюється. Це топ, це класно. Отаке от ще. Коротше, якщо комусь цікаво, то напишіть мені в коментарях, я залишу посилання або на браслетики, або на колечки. Все воно є на TEMU. І це мені прийшли ще нові, я замовила, зараз подивимось. До речі, оці прийшли достатньо швидко. Я, мені здається, а, це сережки. Боже, які вони прикольні. Дивіться. Вони, коротше, ось такі незвичайні якісь. Я таке дуже рідко ношу, бо я в цілому дуже рідко змінюю сережки. Типу, у мене оці от золоті, і все, я в них ходжу, але от щось мені захотілося зараз, коли я почала замовляти ці колечки, якраз якісь із сережки. Ой, дивіться, оці гарні. Тут сердечко і сердечко ще знизу ось таке. Зараз розпакую. Це гарно, це треба спробувати. Я ще до кінця не вилікувалась, тому якщо я шморкаю десь носом, вибачайте, <laughs> таке життя. Дивіться, які гарні.
Вау, мені прям дуже подобається. Це гарно буде на вухах виглядати, клас. Що в нас далі? Там дуже багато всього, <laughs> насправді. Оце я купила топова штука, я вам скажу. Типу, у мене є ваги е, домашні, е, маленькі кухонні, але оця штука, щоб замішувати тісто, це просто, ну, я побачила, я така, да, мені це надо. <laughs> Тому що тут відразу мілілітраж, бачите, прописаний. І ти прям в ній, ну тут, типу, знімається оця кришечка, зараз вам покажу. От, наприклад, ми робимо блінчики. Ми замішуємо сюди тісто. Можна відразу відслідковувати мілілітраж. Потім відкриваємо оцю кришечку. Ой. Сюди вставляємо міксер. І, коротше, всередині там міксиш його, щоб воно нічого не виливалось, тому що тут чисто оцей отвір, нічого не виліться. А потім ми виливаємо отак відразу на сковорідку. Ще топова штука, я не знаю, дуже, мені здається, потрібна е, вдома. Так, далі, о, нарешті вони прийшли. Боже, я замовила собі е, кісточки, тому що в мене вже дуже старі, я хочу, чесно, них позбутися, і взяла собі нові. По-перше, ось такі от дві. Клас. О, супер. Мені здається, що вони будуть дуже зручні. Отака одна. О, і отаку я собі дуже хотіла для контурінгу. Отака. Клас. Я ще замовляла кісточки, десь вони повинні бути ще інші. Так, це е, косметичка. Е, теж моя дуже сильно зносилася, а я хотіла якусь більш велику. О, до речі, до речі, класно, я вам скажу. Бо я боялася, що вона буде поганої якості, але ні. Дуже навіть хороше. Хочу просто покласти поруч з місцем, де, типу, фарбуюсь, і туди от складати речі. Навіть якщо її не з собою десь брати, то ой, класно, слухайте, мені колір дуже подобається. Він такий темно-коричневий, такий темний шоколад. Отака. Отакі. Тут ще ручечка є. Клас. А ось, до речі, і інші кісточки, по-моєму, тут. Пензлики, пензлики, вибачаюсь. Мій суржик. Тут ще в подаруночок, я дивлюсь, поклали спонжик. Дуже дякую. Пензлики знаходяться от в, такі, в такому мішечку. І тут їх дуже багато. Нарешті я повикидаю старі кісточки, бо вони мені вже... Теж я взяла ось такі коричневі, і тут які тільки хочеш. Ось отакі. Клас, дуже схожі на ті, що в мене були. Вони, до речі, гарної якості, я не знаю. Я просто не бачу сенсу купляти дорогущі кісточки, я, чесно, не бачу особливо різниці. Е, може, я не шарю, звісно, я не якийсь б'юті-блогер, <laughs> але, ну, подивіться, оце, о, всі оці кісточки, там я купила за, ну, скільки, гривень двісті теж, напевно, ну, це топ, <laughs> топ, що не топ? <laughs> Так, це що таке? <laughs> Це, по-моєму, мав бути коврик на кухню, типу, або під кавомашину щось підкласти, не знаю. Мені здається, що я замовляла коврик, типу, під посуд, там, коли він мокрий, але, ну, це, типа, це, типа, дуже маленький <laughs> коврик. А я подивлюсь потім, що це я замовляла, бо я, чесно, навіть не розумію, ну, я не пам'ятаю, щоб я це брала. Далі в мене ось така штучка. Коротше, я вирішила організувати простір, де я фарбуюсь, ви поняли. <laughs> Тому що тут реально посилка чисто для цього все. Хоча оце я думала покласти... Це ось така тучка. <laughs> Тучка, ось. На фотографії там, типу, складали, знаєте, якісь колечки, типу, так просто приходиш сюди, кладеш, і так, і воно там лежить зручно. Я або це поставлю в коридорі на поличку, і, типу, коли я приходжу, я от колечки, наприклад, отак знімаю і кладу, і буду сюди складати. Або там, де я фарбуюсь, не знаю. Ця штука, до речі, фігової якості, бо вона повністю пластмаска просто. Так, це в мене дзеркальце. Я сподіваюся, що воно дійшло, не побилося. А, воно, по-моєму, під цю тучку. <laughs> Так. От таке. Ой, ну теж я думала, що воно більше насправді за розміром, але, але гарненьке. Ось, о, дивіться. Ось таке. Гарненьке і ніяк не викривлює, до речі, зображення. Зображення? Відображення, господі. <laughs> Зображення. О, супер. Хотіла ось такого темно-коричневого кольору. Ну, класний пояс. Типу, теж, знаєте, брати оці пояса, які там за декілька тисяч гривень, ну, вибачайте, ну, я краще візьму якісь штани, костюм, щось за ці гроші. Тут ще у мене ось такі сережки, боже, які гарні, дивіться. Вони такі темно, темно-червоного і навіть з коричневим відтінком. Блін, мені дуже подобається. Щас вам покажу, подивіться, отак видніше буде. А, ні, коричневий прям. Дивіться, які гарні. Клас. Все, я буду змінювати сережки. Тут у мене... Ага. Це я взяла якийсь... А, це я взяла якийсь контуринг. Чесно, ніколи в житті з таких сайтів не брала нічого там для обличчя чи для макіяжу взагалі, тому що, е, ну, якби тут уже якість має значення і краще взяти щось подорожче. Але побачила ось такий контуринг. Він по типу такого, як я і користуюсь. Е, я користуюсь від Maybelline, а тут, ну, двосторонній, коротше, темний і світлий. Е, взяла спробувати. Одна посилочка закінчилася. Відкриваємо відразу нову. Щось дуже хорошо запаковано. Зараз подивимось, що це. А, ой, клас! Клас! Це дуже мілашно. Зараз покажу вам. Да, це я таку штучку взяла. Це для меду. Дивіться. А, мені дуже подобається, прикольно виглядає.
Тут є ось така баночка, кришечка, і ще є ось така штучка. Воно, до речі, скляне. Класне по якості, мені подобається. О, так. Ну, це що, не мілашество, скажіть мені? І отам мед буде. Я насправді люблю мед, типу я його їм з творогом, я творог їм або з арахісовою пастою, або з медом. І я хотіла от якусь таку штучку взяти, туди налити меду і отак і користуватись. Клас. Мені подобається. Я так розумію, що отут теж щось скляне, бо запаковано воно так само. Угу. Це теж топова штучка. Я вам показувала для тіста замішувати оту штуку. Це ось такі е- мірні стаканчики, типу, з яких теж наливаєш, з е, цими, з мілілітражем, бачите? Така штучка мені теж потрібна. Ой, блін, а він підбився. Добре, що їх два, звісно, вони однакові. Але образливо, один підбився. Ну, оцей ні, оцей нормальний. Коротше, така от штучка. Я, я дуже люблю готувати, тому мені такі штуки, я знаю, що вони мені дуже потрібні. А, тут у мене такий міні-блендер, ну тут написано Small Portable Juicer, типу для того, щоб робити а, сік, але я просто сподіваюся, що він там, тому що він був, а, типу, по опису і по малюнкам саме для того, щоб збивати фрукти, бачите? Я хочу, щоб робити смузі якесь а, маленьке. У нас просто, у мене просто е, якась обсесія на е, ті речі, які у мене були на барі в постійному доступі, знаєте? І у нас був один блендер, який просто офігенно збивав усі овочі, там, робив оці всі смузі. Просто закидаєш п'ять секунд, і воно все в кашу. <laughs> Дуже класно. Те ж саме з кавою. Я приїхала, я зараз купила собі нову, е, типу, рожкову цю механічну кавомашину. Але я тепер роблю таку смачну каву вдома, ви просто не уявляєте. Тупо як з кав'ярні, мені дуже подобається. І в мене тепер немає оцього бажання поїхати знову працювати на цьому барі, <laughs> де я просто вбиваю себе. А, тому що я можу це робити вдома. <laughs> Що це за рожевий колір? Я що, взяла в рожевому кольорі? Яка Барбі мене вкусила, коли я це брала. А, да. Тут, звісно, пластмаска, не дуже він мені подобається за якістю, але подивимося, як він буде працювати. Ні. Типу, у мене є схожа бутилка, саме не блендер, а бутилка відразу з перемелювачем. То вона по якості краще, хоча я її теж там десь замовляла. Мені саме оця кришка не подобається. Типу, отут все норм, ну, так, по відчуттям. Але кришка — це просто пластик, як іграшка, знаєте, на дотик, не знаю. Ну, спробую, не знаю. Може, працює вона добре. Поки що, поки що не розумію. А, це така сама тучка. Так, це я взяла, о боже. Я думала, воно більше, і воно мало бути білим. Що це за синій? Я вибачаюсь, чого воно віддає якимось кольором. Це, типу, підставочка під кісточки. Вона така гарна на фотці була, я тут десь вставлю. Але, ну, типа, ні, це виглядає стрьомно.
Блін, була дійсно дуже гарна на фотографії. Що поробиш? А, <laughs> туди ж в кухню до мілілітражу, але це теж дуже офігенна штука, тому що коли вам треба насипати там розпушувача п'ять грам, сім грам, десять грам, коротше, оці ложечки мірні, вони дуже сильно врятують, тому що, тому що зручніше так набирати. Ось, вони ось такі от, чотири різні розміри. Тут у мене, скільки, щас вам скажу, п'ятнадцять мілілітрів, ось ця ложечка. п'ятнадцять мілілітрів. Відразу набрала все, ти знаєш, там п'ятнадцять мілілітрів, клас. А, скільки тут ще? п'ять мілілітрів, два з половиною і один двадцять п'ять, така сама маленька. Топ, топ. Це класні штуки. Хто б мені що не казав, це потрібні штуки вдома. А от з чим я помилилася, я замовила ще одне таке дзеркало. Я думаю, що я його подарую Каті, тому що воно прикольне насправді. І може їй знадобиться, не знаю. Якщо ні, то подарую Дашці. У мене є сестри, сестер багато, є кому передарувати. Да, точно-точно таке, як те. Ось цим я помилилася і замовила їх випадково два. А, отакі от покупочки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо щось вас зацікавило, пишіть, я вам залишу лінк в описі. Це відео виходить достатньо довгим. Я, наче попередньо усім, чим хотіла наразі поділитися, поділилася. Потім вже в наступному відео покажу вам кросівки. Ми нікуди не спішимо, я казала, <laughs> живемо в своєму ритмі і темпі життя, не поспішаючи. А, все, дуже вдячна вам за перегляд. Пишіть коментарі і пишіть, до речі, питання. Я зніму якесь відео з відповідями на питання. Типу, можете про Італію там питати, що цікаво. В цілому ми з Настю тоді перед сезоном розказали за Італію, мені здається, ну майже все, що може зацікавити. Але зараз вже після сезону, про мову, питайте все, що завгодно. Ну, типу, я зніму якесь відео просто з відповідями на питання, я так думаю. Все, дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво і побачимось з вами вже скоро. Все, всім па-па!